Доброго раночку, вельми шановна публіка і гості нашого каналу. Такий знов експромт получився. Мамочок ми поміняли. І тепер буде новий експеримент. Чи потрібно первокролочкам трішки, ну, як би сказати, допомагати? Ну, цю дівчинку я ще не називав. Попередня у нас первокровочка спонтанно вийшла малишка, але ця трошки крупніша. Термоночка. Ну, так як не вмію відрізняти поки що, ну, типа термоночка і панон. Як їх відрізнити? Ну, так як куплялися в звичайних хазяйствах, так би мовити, ну, у людей там не з якого фермерського хазяйства. Ну, в принципі, будемо дивитися, що в нас вийде. <clears throat> Поки трошки вже, як завжди, опаздую. В общем, чи потрібно допомагати? Ну, це буде експеримент, бо, як би мовити, попередня первокровочка щось трошки не так зробила, що і не то, що пуху не нарвала, вона виходить, короче, ну, як би сказати, вона навіть не у маточному відділенні це зробила, хоч у неї там і не готово було, ну, я розумію, але вони ж, ну, судя по всім інформаційним даним, що є на Ютубі, вони повинні якось, ну, в куточку, там, в темненькому місці, типа, це всі свої справи робити. А так, подивимося, проекспериментуємо, може, в кого є який досвід. Якщо буде бажання, напишіть. Я прослідкую, що там у нас до чого. Ну, ось ці в даний момент я трошки допоміг, бо вона нарилась, типа ямку в соломки зробила в одному місці, а пуху нарвала в другий. Трошки поправив, підправив на свій погляд. Ну, там, де я хотів би, щоб малюки були. Бо так як практика показує, бо може бути такий казус, вона навести напроти ходика свого, ну, чи лазу, в общем, зрозуміли, то може туди-сюди пригать, ну, як заходиш, і ще тим більше первокровочка, вона може чогось там чи когось злякатися і, ну, буде горе. Затопче там або, ну, ще не дай Бог, що особливо коли, типа, тільки роде. Ну, я думаю, що далі щось буде. Ну, суть експерименту я для себе вже придумав. Ну, бо були випадки, що не дуже добре виходило. Ну, якось так. Вибачайте, бо трошки вже спішу. Добре, дякую всім за увагу.